Ще з'явилося в клубі. Переупакувалися гілочки, які у нас були в клубі, переупакувалися і з'явилася нова ще гілочка. Знову ж таки, для того, щоб все було максимально структуровано. Це фото з нейромережі інструкції. Тут конкретно інструкції. Промптів тут немає. Всі промпти в архіві. Тут лише інструкції. Фото інструкції, далі фотосесія інструкції і відео ШІ інструкція. Тобто, якщо ви хочете отримати навчальний матеріал, да, як що зробити, куди натиснути, всі інструкції у нас тут. Відкриваємо, дивимося, фото ШІ інструкція. Ви, так, втік початок, кріпити, прикріпити. Так, чогось воно відкріпилось. Так, добре, потім. Ви натискаєте на початок, він буде тут закріплений вгорі. Значить, і тут я позначила, що друга частина матеріалів. Тут у нас були матеріали по створенню зображень уже досить давно, ще з листопада місяця ми наповнили. Тепер я додала другу частину матеріалу, поставила на неї посилання. Відеоінструкції, ось посилання, і промпти, ось тут посилання. Тут ви натискаєте на закріп і потрапляєте. Отже, друга частина матеріалів. Ось вони додані із курсу AI Content. Із курсу AI Content ось з'явилося, закріп ось з'явився. Із курсу AI Content доданий матеріал напряму до клубу. Значить, відеоінструкції. Всі відеоінструкції послідовно, послідовно, крок за кроком, знову ж таки, додані сюди до простору фото ШІ інструкції. Далі те, що буде створюватися, нові матеріали, вони будуть додаватися тут ось в цьому просторі. Заходимо в наступний простір, фотосесія ШІ. Знову ж таки, вона в нас була, я трохи підкоригувала, змінила послідовність, переупакувала, і у вас такий послідовний доступ, знову ж таки, із курсу AI Content і те, що було тут. Далі відео ШІ інструкції.
Початок, відеомонтаж. І тут інструкції теж з курсу AI Content, матеріали із курсу AI Content. Відеоінструкції ще будуть на курсі AI Content додаватися деякий час. Ще я додам декілька відеоінструкцій. І потім вже буде закрито поповнення. Так. І знову ж таки, далі поповнення будуть з'являтися ось тут, як продовження. Так. Так, це у нас відео ще інструкції. Отже, ось такі чотири нові гілочки, вони не такі нові, але просто переупаковані, з'явилися у нас в клубі. Тепер у нас є простір по роботі із чатом GPT і нейромережами. Так, ось він, чат GPT і нейромережі. Тут частково матеріал доданий, дещо по чату GPT. Значить, саме ось цей простір буде переупаковано з 1 вересня. Сюди додасться весь матеріал курсу AI Content, а це досить багато. Це десь 17 блоків великих, тому що 18, 19, 20 – це фотоконтент, фотосесія, відеоконтент. Я їх сьогодні додала вам. А ось по чату GPT буде додано з 1 вересня, це 17 блоків. Той, хто вже має доступ до курсу, він знає, що це дуже і дуже багато матеріалу. Все це буде структуровано по блокам, додано саме сюди. Тому бажаю вам структурованого, приємного користування матеріалами, щоб ви отримували максимальну користь. Якщо є питання, я завжди готова на них вам відповісти в чаті підтримки, якщо ви не можете щось знайти або не можете з чимось розібратися. Ми говорили про те, що на сьогодні і надалі всі запуски йдуть в клубі, і зі всіма корисностями, інструкціями, запусками ми працюємо в клубі. Тому я є для вас корисною у будь-який момент. Всім гарного дня!